Три місяці окупації, легка дорога на Тернопільщину і початок нової сторінки життя. Саме така історія переселенки з Херсонщини. Сьогоднішній випуск програми «Разом сильніші» про шлях жінки, яка попри проблеми і труднощі наважилася зробити життя солодшим і відкрила шоколадну майстерню. Мене звати Антоніна Ричкун, і я познайомлю вас із Тетяною Гришко, яка знає, як перетворити біль на розраду, а шоколад на справжнє ремесло. Ну що ж, ми починаємо. Три місяці життя під окупацією та думка про те, що кожен день може бути останнім. Тетяна Гришко з восьмимісячною дитиною на руках, у якої була висока температура, ризикувала життям, аби тільки врятувати свого сина.
Я кажу, я йду домовлятися, щоб мене пропустили. Вони просто або пропускають, або вони зараз розстріляють і на тому кінець.
Адаптувавшись до нового життя у Тернополі, Тетяна наважилася втілити у реальність свою мрію, яка переслідувала її упродовж декількох років. Жінка створила власну майстерню шоколаду.
Чесно, коли я отримала стрічку свою брендовану, тому що раніше я користувалася звичайними, то зрозуміла, що реально ніби тримаю свою дитину в руках.
Як Тетяні Гришко вдалося все ж таки виїхати з-під окупації, адаптуватися до іншого життя та масштабувати справу, яка приносить їй задоволення? Добрий день, Тетяна, рада вас бачити.
Добрий день! Навзаєм.
Знайомтесь, Тетяна Гришко, переселенка з Херсонщини, яка прожила три місяці в окупації. Однак після переїзду в нове місто наважилася втілити давню мрію, відкрила майстерню шоколаду.
Ми просто дізналися, що ми окуповані автоматично. Ми не бачили ніяких технік, нічого. У нас зник зв'язок повністю. Наші телефони не працювали, ми навіть не були впевнені, що він показує вірний час, тому що та сусідня країна живе за іншим поясом, тому ми не знали, чи правильно показує годинник. Три місяці в окупації ми порівнювали з трьома роками без перебільшень, тому що кожен день міг бути просто останнім. Ти не знав, що буде завтра, ти не знав, чи побачиш ти своїх рідних, тому що зв'язок відірваний, інтернету не було. Частково там щось колись десь з'являлося, але все було дуже погано. Ми не могли їздити кудись, навіть там в сусіднє село, в сусіднє місто. Це було дуже проблематично, тому що стояли блокпости, це треба було все перейти, треба було відповідати на багато нерозумних запитань, провокативних особливо. А так як моя сім'я повністю українська від ніг до голови, тому ми знали, що ми будемо наступні в підвалі. Цей виїзд дав нам зрозуміти, що все ж таки там жити було неможливо. І ні хвилини, ні секундочки ми не пошкодували про те, що ми залишили своє там і знаходимось тут, в Україні. Коли ми стали в сірій зоні в величезну колону, дуже величезну, я не знаю, скільки там було машин, але вона в мене досі перед очима. У мого сина, у Остапа, піднялась температура. Вона була дуже висока, там сорок і просто і вгору, і нічим ніяк не збивалося. Йому було вісім місяців, і я розуміла, що спати в сірій зоні, в машині з температурою, де я йому не можу надати допомогу, це просто неможливо. Я беру його на руки, беру все, що мала, там гроші, якесь там золото, і кажу, я йду домовлятися, щоб мене пропустили. Вони просто або пропускають, або вони зараз розстріляють, і на тому кінець. Піднімаюсь вгору, бо був такий високий-високий підйом. Всі от машини отак от під гіркою стояли вгору. Йду і розумію, що ну от зараз. Зараз буде вирішуватись все. Їх там стоїть просто багато, це величезний пункт пропуску. Я починаю плакати, говорю, що я не можу стояти тут, спати в полі, де прилітає, вилітає, у мого сина велика температура, випустіть мене, будь ласка. Вони говорять, що ти йдеш, показуючи на мене автоматом, ти зараз робиш колону, кажеш, що це колона з грудничками, з дітками маленькими, там хто там, ну, груднички плюс-мінус там, три роки. Ви створюєте окрему колону, і ти перша. Ми виїжджаємо, стаємо першими. Слідом за нами виїхало близько ста машин. Одночасно всі, всі побудувались. Приходимо ті пости, і вони починають стріляти в спину. Просто по машинах. Просто от хто, хто як. Відпускали по одному, щоб ми не бачили один одного, тому що там в сірій зоні було дуже тяжко проїхати, там все було заміноване, все було в багні, бо дощ йшов. Нас кидало так, там машини застрягали, там вже працювала, на, ми бачили, що там вже працює наша швидка допомога, там пожежна машина, бо після сірої зони одразу Україна. На Тернопільщину ми приїхали взагалі випадково. Ніхто тут не хотів жити, не мріяв, не думав. В більшості навіть ніхто тут і не був, <laughs> тому що це дуже далеко від нас. У нас тут не було, немає, у нас тут ні родичів, нікого. Ми дуже боялись тривоги. Ми не знали, що це, у нас її не було. І кожна оця тривога – це просто тако присісти на землю, впасти десь, втікти, побігти в укриття, треба укриття, кудись сховатися.
Тут безпечно і дійсно ем, після там прожитих кількох місяців, коли вже можна було нарешті відчути це свіже і вільне повітря, то ми зрозуміли, що, що все, ну, от, ну, все закінчилось.
Шоколадною справою ви займаєтесь вже близько п'яти років, але як виникла ідея створити з цього справжню майстерню?
Ідея була завжди, ідея була давно, і ця мрія мене ніколи не залишала. Тобто увесь час я собі думала, було би прикольно мати щось своє, по-перше, там виготовляти, по-друге, там пакувати, і ось довкола цього всього одне за другим цю магію поєднувати і потім видавати і віддавати людям. Також дуже ще багато планів, але воно мені це все не давало спокою, і я не розуміла, чи зможу я це все, чи вийде в мене, чи взагалі це буде вигідно, тому що це все вклад коштів, час непростий, це там недоречно, це недоцільно, це не на часі, як ми любимо всі говорити, але тут вже став вибір такий: або щось робити і йти далі, і рухатись, це вже буде нова сторінка, нова сходинка, або просто зупинятися і йти на іншу роботу, йти нарешті на роботу і щось робити, бо ж так не може бути постійно на одному місці.
Але створювати із шоколаду щось – це взагалі доволі е, кропітка робота. Як ви ще раніше прийняли для себе це рішення?
Це дуже творча робота. І, по-перше, кожен виріб – це емоції. Тобто, якщо стоїть акцент, наприклад, на квітах, то досі, навіть незважаючи на те, що я вже багато років цим займаюсь, і всі знають, що я працюю з шоколадом, і це квітка шоколадна, її можна їсти, досі людина бере і така, «М, це точно шоколад, це точно можна їсти, і, о Боже, як це можна їсти». Загалом, це просто про те, що кожен вартий того, щоб навіть беручи це для себе, не просто на подарунок, щоб воно було в гарній обгортці, щоб воно приносило позитив і е, ти заряджався тим, що ти можеш не тільки комусь подарувати, а взяти і купити собі це.
І що було для вас найскладніше у відкритті власної справи на новому місці?
Е, найскладніше – це всі організаційні моменти поєднати в одне, воєдино, е, роздати всім задачі, все делегувати і вірити в те, що кожен буде виконувати свою роботу якісно.
Що для вас означає ця майстерня? Це є ваш особистий простір, місце сили або, можливо, початок нового життя?
Мені здається, це все просто в одному. Так як ми зробили ребрендинг, і тепер це дуже така гучна назва «Чокомам», це шоколадна мама. В принципі, так як багато людей мене і називало, там шоколадна дівчина, шоколадна фея, дуже багато було всяких таких фраз, які прилипали. І часто мого сина називали шоколадний хлопчик, бо знали, що його мама чим займається.
У чому саме полягає родзинка ось такого простору?
В першу чергу це, звичайно, ручна робота. В кожній плитці, в кожній квіточці душа і любов, як я завжди говорю, тому що е, це не просто гарно, це завжди дуже смачно, тому що шоколад бельгійський, шоколад дуже якісний. Ми відповідаємо за його склад, за те, що ви точно знову повернетеся, а не просто це придбаєте одноразово.
Аби відкрити власну справу, Тетяна скористалася можливістю отримати грант для ветеранів від другого із подружжя на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. Директор Тернопільського обласного центру зайнятості Микола Городецький зазначає, такою програмою у нашій області скористалися вже двадцять п'ять людей.
Можна взяти на розвиток власної справи двісті п'ятдесят тисяч гривень і при умові створення одного робочого місця. При умові створення двох робочих місць потрібно взяти півмільйона, можна взяти півмільйона гривень. Також є програма, де можна ветерану взяти від півмільйона до одного мільйона гривень, е, при умові, що він є ФОПом не менше одного року, і там має бути співфінансування тридцять на сімдесят відсотків. Тобто тридцять відсотків дає ветеран, сімдесят відсотків дає центр зайнятості. Податися на грантову програму можна через додаток «Дія», потім створити бізнес-план. Наша комісія в центрі зайнятості розгляне його, передасть на Державний центр зайнятості, де вони вже його або затвердять, або відправлять на доопрацювання.
Які відчуття у вас вже тепер, коли бачите, що ваша ідея ожила?
Чесно, коли я отримала стрічку свою брендовану, тому що раніше я користувалася звичайними, то зрозуміла, що реально ніби тримаю свою дитину в руках. Ми з дизайнером сльозами на очах дивилися на е, цю просту, звичайну річ, стрічка, здавалось би, просто нічого особливого, але коли ти розумієш, що це твій бренд, що це твоє ім'я, що це твоя асоціація, то ну, це дуже такі емоції, як метелики в животі, чесно.
Що ви порадили тим, кому, так само, як і вам, довелося покинути рідний дім і почати все з нуля?
Не боятись. В першу чергу не боятись і не думати про те, що колись стане краще, колись не стане, якщо цього не робити самостійно. Незважаючи на те, що там було все, а тут страшно, немає нікого і навіть немає тієї підтримки, якої би так хотілося, ти є сам у себе, береш себе в руки, якщо ти про щось мрієш, просто встаєш і йдеш. Навіть якщо в тебе ніхто не вірить, Ти є сам у себе, ти своя єдина опора, своя дружня рука, і все обов'язково вийде.
Дякую, Тетяна, що поділилися з нами своєю історією. Нам було приємно з вами спілкуватися. Бажаю вам ніколи не зупинятися, і нехай ваша справа зробить солодшим життя багатьох людей.
Дуже дякую, мені надзвичайно приємно. Я вірю, що ми ще зустрінемось в першу чергу, не обов'язково на інтерв'ю, а просто як собі звичайні люди сядемо спокійно, покуштуємо ті смаколики, які у нас є, будуть.
Велика війна розділила життя мільйонів українців на до і після. Та попри втрати, біль і невідомість, жоден не здається. Ви побачили історію про силу духу, підтримку родини, віру у себе і про те, як навіть у важкі часи можна творити щось світле і солодке. У наступному випуску програми «Разом сильніші» вас чекає не менш захоплива історія про тих, хто наважується змінювати себе і країну. Сьогоднішній випуск програми «Разом сильніші» про жінку. Ні.
Хтось десь підводив, але менше з тим, це така дрібничка, що нічого. З, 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 сядемо спокійно, покуштуємо ті смаколики, які у нас є, будуть, і... І що?
І будемо щасливі.
І будемо щасливі.
Партнери програми "Цінуй справжнє". Ортопедичний центр "Тернотоп". Магазин "Ательє", територія взуття.